Друзі, всім привіт! Показую вам класний коктейль, як робити. Коктейль називається «Без розуму». Це не я так назвав, а це назвала моя кохана дружина. Дивіться, беремо кавун, сок кавуна. Я проблендерив його і перецідив через сито. Наливаємо сюди. Раз. Дивіться. Раз. Лід. Два. Три. Чотири шматочки льоду. Лимон беремо сюди. Це вже варіація номер два. В наступному, точніше в попередньому відео був перший варіант. А це другий варіант з лимоном. Лимончики чавканули, трубочка вже в нас є. І зараз секретний інгредієнт. Так, телефон ставимо отак. І секретний інгредієнт. Я думаю, ви усі зрозумієте, що це за інгредієнт. І сюди наливається секретний інгредієнт. Отак. О. Тепер перемішуємо. І у нас виходить літній класний коктейль. Коктейль без розуму. Все, друзі, будьте здорові, всім смачного і гарного настрою. Смакота.